Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас завжди віта і наша школа лісова. Давним-давно, тисячу років тому, коли на землі ще жили первісні люди, хтось взяв в руки глину і зауважив, що вона м'яка і податлива. Що хочеш, роби з неї. І перше, що виліпила людина, це був горщик. Ви здогадалися, мої маленькі друзі, про що сьогодні піде мова? Так, про посуд, про предмети, без яких ми не уявляємо свого сучасного життя. В давні часи дуже дбайливо ставилися до простого глиняного горщика. І як ви думаєте, чому? Так, посуд нам потрібен, щоб їсти, пити, готувати їжу. Раніше в горщиках готували їжу, зберігали воду, продукти, зерно, м'ясо, овочі. У той далекий час люди не придумали ще, як робити скло або метал. Спробуйте відгадати мої загадки. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував так, тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас я добре зберігаю. Так, глечик. В землі він родився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі побував, людей годував, а як упав, то й пропав. Що ж це, ай, малята? Так, це горщик. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський. Що, малята? Так, куманець. Малята, людей, які робили такий посуд, називали гончарами, а людей, які розмальовували ці речі, називали художниками. А зараз, малята, один, два, Три, чотири, п'ять, я вас запрошую пограти. І серед посуду, малята, четверте зайве відшукати. Що ж, малята, молодці. Дякую вам, до нових зустрічей.